Я думаю, що ви знайомі з цією інформацією щодо організації <clears throat> Об'єднання українок Яворина. Але я хочу ще раз вам нагадати, що мета цієї організації – це жіноча організація громадська. І наша мета – це допомога нашій державі, допомога українцям, українкам у розбудові сильної і незалежної держави, допомога будь-якими способами і будь-якими методами в усіх сферах життя громадського, суспільного, політичному, для того, щоб наблизити перемогу, щоб закінчилась оця війна в нашій країні. Зараз ми з вами більш детальніше про це поговоримо. Я, вибачте, просто зараз пройде. Я хотіла трошки.